Всім привіт, гості і підписники нашого каналу. Вітаємо вас на нашому каналі «Жити по сільському». Так, ну що сьогодні в нас за планом? Чекаємо автомобіль на евакуатор, тобто не на евакуатор, а на лафету. Везуть нам сівалочку, яку побачите далі. Не забувайте поставити під цим відео вподобаєчку, написати гарний жирний коментар. Підписуйтеся, коментуйте, задавайте ваші питання, що вас цікавить, будемо з радістю на них відповідати. Отож, підсовуємо стільці поближче ваших екранів і приємного вам перегляду. Тому дивимось, поїхали. Отака нам приїхала сівалка. Як ви можете бачити, такий на ній стан гуми. 28 резина. Фірма TAARUP. Невелика, хороша.
Мені розвернутися, чекай, йде гляне.
Ну то можете, в принципі, ось поїхати, якщо то ось тут розвернутися.
Чи він стане, а я взад здам. То я можу тут розвернутися.
Ну, а ні, тоді назад дасте, що ми щось це.
Хай каже, як треба.
Ну-ну. Да, 64 передачі там і там.
Така резина, як в тебе.
Ну да, тільки тут трохи менше, в мене більше.
Є.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Як краще вам стати? Чи ви таку взад здати, ви чи розвернутися?
Так от сюди плотніше, сюди возьми. Чи назад здай, візьми тако
Але ж
А може хай би розвернувся?
ближче.
Ні, дядь Толя? Ти зразу собі би.
Розвертайся, яка хуй разниця, мені треба від того, щоб вперед був мені.
А ви будете сюди знімати передком?
Мені під горба легше взяти, я стану там і
Ага, щоб не прокинуло.
то лучше мені розвернутися і стати сюди.
тобі тако стати тут ближче тако, а я стану на дорозі.
Тако десь аж сюди, да.
Може розвернуся, бо він ближче сюди якраз.
От туди далі кузова.
Ну да, то я ж за що говорю, якщо то це на розворот.
Може, я розвернусь і здам
Там ж така площадка помаленьку в долину вліво на розворот і все. Треба дати края.
за цю.
А за краї.
Воно зараз ти піднімеш, воно або на ту сторону.
Ні, то ми будемо підтримувати.
Ми придержимо, за середину, іначе ми і так не візьмемо.
Він так само грузив МТЗ цим.
Що я там козлом?
Ні, передній.
Ага.
Але підтримували двох.
Сюди во. А там це.
Ось нема.
Ні, то ти вже бери за раму.
Я за раму беру. Та поки не стромляй.
Так.
О, тако. Тут там з тієї сторони треба достати.
Ага. Стропою візьмемо. Ця стропа витримає? Так, є.
Ближче тако до
Ближче до середини.
середини.
Так. Треба хорошо якось зав'язати. Щоб потім ми могли.
Головне, щоб не притулено воно.
Зав'язати ми зав'яжемо. Блядь, в'яжу на петлю може.
А може цього?
Га.
За вухо
За вухо? Стоп, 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 стоп.
затягнути за вухо.
Я понял. А ну туди беріть. Так, десь такого розстояння. Хватить, хватить. Да, таку хватить. Що ви там зав'язуєте? Чекайте, впала ось оця. Ну то зараз поставимо. Чи тріщоткою може стягнути? Ні? Ще чуть-чуть. О.
А?
Я підірву, він хай від'їжджає.
Я поняв. Не-а.
Ну, блядь, піднімає. Ти казав, що по-любому, а?
А ну.
А я знов там купив.
А там хто буде? Падай на балку. Давай, ну.
Вітер приподніме. Може ми її, блядь. Іди, блядь.
А ну чекайте. Давай, давай.
Тримай. Знаєте що, дайте якусь доску, щоб по досці, хорош. Не дасть, воно зараз, блядь. Де проїжджати? Чуть-чуть було проїхати.
А ну.
Чуть-чуть.
А ну до гори пробуємо. О, блядь, зараз вона МТ-зона поставить цапа.
Не постав.
Ще чап, ще чуть-чуть.
Нічого страшного.
Пойдет. Все.
Нормально.
Слава Богу, блядь.
Нічого не скрутило.
Все. Придержували, блядь, їде, все, стоїть. Все, все. Все. Йопаю мать. Йду. Треба буде переробляти на прицепну.
Вона тяжелюш, блядь, дні з 800 кіло, казали 600.
На руку.
Вийшли з зацеплення, блядь. Вроді би ні. Ми чи нічого не рванули? Ні, нічого не рванули. Ні, явно не 600 кіло.
Що, блядь?
Явно.
Я їй кажу, я ж йому кажу,
800. 800 саме менше, блядь.
тона. Яка тона?
Та ну нахуй.
Ну що це ну нахуй? Тут тільки рама, блядь, і ці диски, що важать.
Придеться робити. Придеться робити прицепной.
Все?
Да.
Ні гвоздя, ні жезла.
Будьте здорові, хазяюйте.
Їдьте здорові.
Здорові хазяювали.
Да, дякуємо вам. Будьте здорові, і вам зеленої вулиці і мирного небочка.
Щасливенько. Та я зараз ось трос підсилю сюди, ота й підніму її, та й все. Що я з нею буду гратися. Підкладемо пеньок, зачіплю, і все.